Доброго дня, магія Таро українська, мене звати Олена. Що принесе квітень у ваше життя? Два варіанти вибирайте. Що принесе квітень? Перший варіант – ваша сигніфікація. Неочікувані зміни. Або ви прийняли рішення, ну, більше всього, що ці неочікувані зміни відбулися, незважаючи на те, контролюєте чи приймаєте ви рішення. Король мечів, людина, яка інтелектуально розвинена, звикла контролювати та пропрацьовувати саме ті моменти, якої би сфери життя це не стосувалось. Але це не в стосунках. Стосунки не потребують контролю, маніпуляцій від короля мечів. Стосунки потребують почуттів, кохання і взаємодії. Тому й неочікувані зміни збудуться в вашому житті. Тому що вам прийдеться змінити, власне, якщо ви вибираєте взаємодію з тим партнером або партнеркою, які війшли в ваше життя, і бажаєте будувати стосунки, то ви відчуваєте, що ви повинні прийняти ті зміни і змінюватися, незважаючи на те, скільки б часу або яка б трансформація не відбувалася, власне, внутрішньо і зовнішньо, але цього потребує для того, щоб досягти результату. А ви людина цілеспрямована, ви розумієте, що на даному етапі, якщо ви робите цей вибір, то щоб отримати результат, потрібно діяти. І ви будете.
Що принесе у ваше життя квітень 23-го року? <clears throat> Якщо була конфліктна ситуація, яка розбивала вам серце, то ви, власне, або позбудетеся саме тих людей, рішите, приймете рішення не приймати участь в даному конфлікті, відсторонитися, тому що ви вибираєте себе, ви вибираєте своє здоров'я, ви вибираєте самопочуття, тобто заботу про себе, а не знаходитися в стані розбитого серця і далі розбивати собі його. Тому що ви розумієте, дана конкуренція або конфлікт, який існував, або люди, які тримали вас саме в негативних емоціях, вам це не потрібно. Якщо їм це потрібно, то вам це не потрібно. І ви прийняли рішення. Можливо, взяли паузу, відпочинок, відпустка. А можливо, хтось зовсім пішов, але на даний момент ми говоримо, що ви відпочиваєте, ви набираєтесь сил, щоб далі рухатися і працювати. Наскільки буде продовжуватись взаємодія з даними людьми, це буде вже показувати сам процес. Ні, ви підете в нове, в нове. Ви прийняли рішення все-таки залишити колектив, обставини, саме там, де ви знаходилися, вводили вас в стан негативних емоцій, і ви зливали енергію, ви розумієте, що якщо люди, можливо, накопичували завдяки даним діям, тому що їхня це підпитка або образ життя, то це не, але це не ваш образ життя. Ви прийняли рішення піти, залишити, тому що негативні емоції, негативний стан приведе вас тільки до хворобливого фізично, що стосується психосоматики, тому що даний стан, він абсолютно не веде вас до позитивних результатів, особливо, що стосується вашого здоров'я. Тому ви приймаєте рішення. Якщо, певно, ви взяли паузу подумати, щоб не приймати різких рішень, проаналізувати саму ситуацію, то протягом квітня ви все ж таки підете до нових берегів. Ви неочікувано для всіх, хто був учасником даних подій, відсічете, неочікувано для них, відсічете дану ситуацію і будете рухатись саме в тому напрямку, в якому ви бажаєте. Тому що надалі існувати в негативних емоціях і розбивати собі серце – ні, ви не будете. Ви бажаєте жити, ви бажаєте насолоджуватись життям, ви бажаєте все ж таки отримувати позитивні емоції і наповнюватися, дати собі можливості жити тим життям, яким ви бажаєте, а не бажає хтось, а тим більше користуючись вашими ресурсами, отримувати для себе результати, а ви лише втрачаєте ресурси, втрачаєте час, втрачаєте здоров'я. І по факту ви знаходитеся в енергіях, які не дають вам можливості навіть розраховувати на позитивні результати. Якщо певний період ви знаходились в негативних емоціях, в негативному емоційному стані, то ви розумієте, що ви самодостатні і, незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому житті, картина вашого життя і саме життя залежить від вас. Що ви бажаєте отримати, ви владні керувати своїм життям і досягати саме того результату, до якого ви бажаєте прямувати, тобто піти до нових берегів, змінити ситуацію. Якщо ви все ж таки бажаєте побудувати стосунки або взаємодію з людьми, які вас оточували, ви відсічете тих людей, які несли ваше життя, розбивали вам серце, негативні емоції, і саме ті, які вводили вас в негативний емоційний стан. Ви надалі не дасте їм ні можливості, ні задоволення отримувати від того, що вони вам розбивають серце, що вони вас вводять в негативний емоційний стан, що вони, можливо, маніпулювали, контролювали і користувалися вашими ресурсами. Ви підете з цієї ситуації, з даних стосунків, з даної взаємодії, неочікувано для них. Так, ви проявите силу і підете в нове. Зміни входять в ваше життя, і квітень місяць 23-го року, перший варіант, вносить зміни в ваше життя. Зміни, переїзд, поїздка, мандрівка. Ви зміните кардинальну ситуацію в вашому житті і підете в нове. Новий початок, нове починання. Ви обнулите ту ситуацію, той негативний стан, власне, в якому ви знаходилися. Відсічете спілкування з даними людьми і підете в нове. Так ви проявили силу, тому що ви розумієте, що ви керуєте своїм життям, ви на це маєте право. І внутрішня сила волі й духу, амбіційність ваша говорить вам про те, що й говорила, що немає сенсу залишатись там, де ви є, і втрачати набагато більше, аніж отримувати від даної ситуації. Тому ви, не зволікаючи, неочікувано для всіх, Припините, січете енергетичний зв'язок з даними людьми, тому що дані люди користувалися вашими ресурсами і не тільки, власне, інтелектуальними, а й, можливо, енергетично вони наповнювалися від того, що вводили вас саме в такий стан. Але ви приймете вірне рішення, і квітень місяць – це кардинальні зміни в вашому житті, обнулення той ситуації, тих обставин, в яких ви знаходилися, і ви підете в нове, до нових берегів. Саме те, про що ви мріяли, те, чого ви бажали. Жити тим життям, яке буде вас задовольняти, яке буде приносити вам наповнення. Що б не відбувалося, але ви сильна, цілеспрямована і самодостатня. Тому фортуна удачі говорить про те, що своєчасні зміни і ви використали той шанс, який прийшов в ваше життя саме на даний період. В квітні 23-го кардинальні зміни, перший варіант, які відбудуться, вони своєчасні. Фортуна удачі та вищі сили сприяють подальшому вашому розвитку. Новий початок, нове починання. Завдяки вашій ресурсності ви будете рухатися до отримання результатів, до подальшого розвитку, до подальших досягнень. Ну, темний Ленорман говорить тільки одне, що в вашому житті є вибір. Вийти з стосунків, якщо це дана ситуація не тільки може відноситися до взаємодії в колективі, в робочому колективі, але й в партнерських стосунках, тому що лебеді по Ленорману – це партнерські стосунки. Тому якщо спілкування з партнером, який є на даний момент, в даний період не склалося, або ви розумієте інтуїтивно, або у вас є докази, факти стосовно того, що дана хитра особа веде за вашою спиною свою гру, то ви неочікувано для даної людини приймете рішення і відсічете спілкування, і підете зовсім в нове, в новий початок, в нове починання. Проявивши силу волі й духу, відсічете. Розруха, розійдетеся з даною людиною і розірвете стосунки і взаємодію. Буде це протягом квітня або певний період, скажімо, якась частина даного місяця, квітня місяця. Ну, це вже буде залежати від самої ситуації, наскільки вона буде потребувати вирішення по даному питанню. Але такі два варіанти є. Або це колектив в сфері реалізації на роботі, або це все ж таки партнерські стосунки в особистому житті. І ви виявили те, що даний партнер не та людина, з якою ви бажали і з якою ви можете мати стабільність, основу, фундамент побудувати в своєму житті. Тому ви неочікувано ні для колективу, з яким ви спілкуєтесь, ні, можливо, для партнера, який є в вашому житті, відсічете, відійдете, розірвете взаємодію, стосунки і підете, власне, в нове життя, в новий початок, в нове починання. Тому що ви самодостатні, сильні, амбіційні і втрачати більше, аніж отримувати, немає сенсу, і ви це розумієте. Дякую, перший варіант. Що принесе у ваше життя квітень місяць 23-го року? Другий варіант, ваша сигніфікація. Імператор. Ви самі керуєте своїм життям, тому знаходитесь в гармонії стосовно того, емоційно ви наповнені, ви відчуваєте спокій і те, що завдяки тому, що ви самі керуєте, регулюєте і розумієте ситуацію, що відбувається в вашому житті, в стосунках, взаємодії або загалом, ви гармонійні і гармонійно відчуваєте себе в тій ситуації, обставини спілкування, взаємодії, в якій ви знаходитесь. З чоловіком чи жінкою, але партнером, який є поруч з вами, ви відчуваєте цю гармонію, і ви відчуваєте те, що на даному етапі даних стосунків і взаємодії саме стосунки, ситуація задовольняє вас. Як буде далі, ну, подивимося квітень 23-го. Якщо ви, наприклад, жінка, то, можливо, у вас є, власне, імператорські такі, ви керуєте життям, ви володієте саме ресурсами, які допомагають вам вирішувати ті чи інші питання, не покладаючись ні на кого. Тому ви сильна, цілеспрямована, а на даному етапі ви відчуваєте, що ситуація і обставини, які у вас є, вони гармонійно склалися саме в ту картину сьогодення, ну, яка дає вам можливості побути в даному стані, емоційно наповненому. Відчувати саме, можливо, це десятка чаш, то взаємне кохання, кохання загалом, родинне тепло, взаємодію, підтримку.
І дана ситуація задовольняє. Ну, якщо ви імператор-чоловік, сигніфікація по даному варіанту, я скажу, що ви маєте поруч ту партнерку, яка надає вам можливості відчувати дану гармонію в стосунках взаємодії, в родинному теплі, підтримці. Ну, тобто ця людина є і будує саме ті родинні стосунки, ті стосунки загалом, які б вони не були, яка форма на сьогодні, тобто це або офіційне оформлення, або це ви лише проживаєте разом, але все одно поруч з даною партнеркою ви відчуваєте ту гармонію, спокій і наповнення, яке є у вас на даний час, і воно є. Ви задоволені, ви збалансовані, ви наповнені стосовно взаємодії з даною партнеркою. Що принесе у ваше життя квітень 23-го? Якщо певний період свого життя в недалекому минулому ви втратили, так, відбулися втрати, ви розумієте, що даний період і дана ситуація, вона є наслідком взаємодії, спілкувань, обставин, ситуацій, в тому, в чому ви знаходилися, і які б результати не були, а саме він є негативним, ви сильна, цілеспрямована людина, яка керує своїм життям і не зволікає саме, не знаходиться в негативних емоціях лише тільки із-за того, що потрібно діяти. Потрібно працювати, і ви це розумієте, але іноді хтось пасує, іноді хтось знаходиться в депресивному стані і застряє в цьому надовго. А от ви ні, ви сильна, цілеспрямована людина, ви імператор в своєму житті, ви розумієте, що на даному етапі, який би він не був, ви повинні рухатись, ви повинні працювати. І квітень 23-го – це робота, робота над собою, власне, пропрацьовуючи внутрішні моменти, які нададуть вам можливості рухатися далі і досягати саме тих результатів, яких ви бажаєте, якої би сфери життя це не стосувалось. Так, ви підете в трансформацію, ви будете зцілюватися, тому що Саме даний період говорить про те, що будуйте плани, вивчайте, навчайтесь, аналізуйте і вибудовуйте саме той план, яким ви будете рухатися, той шлях. Пропрацьовуйте стратегію. Навіть якщо це перші кроки, але виходити з негативних емоцій потрібно. Потрібно знаходитися в гармонії і розуміти, що дана ситуація, обставини, в яких ви знаходитесь, дають вам можливості зцілитися, пропрацювати, наповнитися і рухатися далі. Не час зволікати, не час залишатися в негативних емоціях, час працювати. Є мрії, є бажання і був час відпочивати, але відсікайте бажання залишитися в емоціях бездіяльності. Рухайтеся до здійснення своїх мрій. Якщо ви відчуваєте внутрішню наповненість, а гармонія і гармонічний стан, і гармонійні обставини дадуть вам можливість відчути це, то зцілення, пропрацювання і трансформація, яку ви будете проходити, приведе вас саме до здійснення тих мрій, про які у вас є на даному життєвому етапі. Тобто вам лише потрібно не зволікати, вам не потрібно знаходитися в стані бездіяльності, рухайтеся крок за кроком. Ви проходите власну трансформацію як внутрішню, так і зовнішню. В зовнішню ви можете зайнятися фізичними справами, що надасть вам укріплення і наповнення. Зцілитись фізично, емоційно, збалансуватись. І трансформація внутрішня надасть вам можливості пропрацювати саме ті негативні емоції і той негативний стан, в якому ви знаходилися, який вводив вас в стан бездіяльності. Але неможливо отримати той результат і розраховувати на той результат, який ви бажаєте отримати в стані бездіяльності. Ні, ви розумієте, що потрібно працювати, проявляти силу, волі, духу. У вас є амбіції, ви готові рухатися і по імператору ви керуєте життям. Якщо, власне, це якої б сфери життя не стосувалося, сфери реалізації або стосунків, ну, насамперед, все залежить тільки від вас. Працюйте, дійте, проходьте трансформацію, зцілюйтесь. Пропрацьовуйте саме ті плани або напрацювання, які у вас вже є, що ви бажаєте, в якому напрямку ви бажаєте розвиватись, куди ви прямуєте, куди ви І що ви бажаєте отримати, коли даний шлях, перед вами відкриті дороги, перед вами відкриті шляхи, і ви розумієте, що надається можливість бути вільним в своєму виборі. Так, іноді виникають труднощі, перепони, але ви маєте ресурси подолати, пропрацювати і отримати саме те, чого ви бажаєте. Рідні, близькі, товариші, друзі допоможуть вам досягнути бажаного і здійснити ті мрії, які у вас є. Підтримають вас саме на даному шляху. Заздрість, плітки. Ви повинні... Да, все буде по справедливості в вашому житті. Є ті, які не бажають, щоб ви досягли саме того результату, якого ви бажаєте, і щоб ви існували в тих стосунках, які надають вам стабільність, які надають вам фундамент, тобто чітко, твердо стояти на ногах. І це і фінансовий результат, так і стосунки, взаємодія з партнером. Але я вам скажу, як би вони вас все ж таки вести вас в негативний емоційний стан, як би вони не маніпулювали, як би вони не вводили вас в ілюзії стосовно того, що відбувається, плітками, розповсюдженням невірної інформації або введенням в вас негативний емоційний стан, ви все ж таки отримаєте в своєму житті ту стабільність і побудуєте фундамент, основу, досягнете цілісності завдяки гармонії в стосунках, завдяки тому, що у вас є підтримка саме тих людей, які вірні, надійні, і ви можете покластися на даних людей, які не заздрять, які не потребують від вас саме збагачення за ваш рахунок, а знаходяться поруч як ті, які в любу хвилину підтримують вас на вашому шляху досягнення того результату, якого ви бажаєте. Шлях важкий. Даний варіант є негатив, є негативні люди, які оточують вас, є Виснаженість тим, що відбувається або відбувалося в вашому житті, ви вже не бажаєте діяти, ви вже не бажаєте рухатись, тому що негатив, який був у вашому житті, виснажив вас емоційно. Але ви розумієте, що ви повинні прояснити і чітко зрозуміти для себе, чого ви бажаєте. Якщо ви повинні піти в трансформацію, тобто кардинально змінити вашу ситуацію і бігти, не озираючись, то ви повинні йти далі, бути вільною людиною, приймати рішення – це ваше право. Виходити з ілюзії, в які ви самі себе загнали, або люди, які маніпулювали вами. Ви не повинні знаходитися в темряві, ви повинні проясняти, власне, для себе в першу чергу цю ситуацію. І досягати стабільності в своєму житті, мати основу, фундамент, тому що час іде. Бажаєте ви цього чи ні, але час не зупинне. Те, що не зупиняється, те, що не повертається, те, що не купиш. А втрачати в бездіяльності, в негативних емоціях – це безрезультативно. Тому ви й розумієте, власне, я не говорю, але ви розумієте, що потрібно проявити силу. Але потрібно її вже проявити в квітні 23-го, другий варіант. Не знаходитися в бездіяльності. Шляхи відкриті. Як би хто вам не бажав, що б вони не робили, що б про вас вони не розказували, які б плітки про вас не ходили. Це ваше життя. Ви повинні прояснити для себе ситуацію, зрозуміти, чого ви бажаєте, не вони. І вийти в свою стабільність, власну стабільність. І все по справедливості. Позбутися цього стану, проявити силу і вийти з цієї ситуації. Тому що вони закривають і вашу силу закривають. Вони не дають проявляти вам саме себе і, власне, отримувати таким чином ті результати, яких ви бажаєте отримувати. І доки ви знаходитеся поруч з тими, які маніпулюють вами, закривають, ви й не будете мати результат. Дякую, магія Таро українською. До зустрічі.